Помідор сорту Брісколіно F один. Ця рослина висаджена в теплицю розсадою, ведена в чотири стовбура. Кущ зростає до одного метра, верхівку закладає китицею, китицею і листком. Китиця помідор достигає поступово. Смак плодів солодкуватий. Саме зараз варто подумати про те, щоб цей сорт помідорів, якщо він подобається на смак, можна його залишити і розмножити. Видаляється отакий пагін, бачите, пагони не дуже великі, зразу з квіточками. Видаляється і садиться в землю. Садиться в землю і поливається. В такий спосіб був посаджений ось на вулицю росточок цього помідора. Він гарно прийнявся і навіть уже почав цвісти і закладати китиці. Просто врожай буде пізніше.